Вітаю! В ефірі телерадіокомпанії «Львів» програма «Слово депутата». Сьогодні у нас в гостях народний депутат України Васюник Ігор Васильович. Ігоре Васильовичу, вітаю вас на Львівщині.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, перш за все, зараз неабиякого резонансу набуло питання змін до основного закону держави, до Конституції. Чи підтримуєте ви ці зміни?
Я не підтримав е, ці зміни до Конституції, зараз поясню свою позицію. Я двома руками за децентралізацію влади. Вона необхідна, це є ті стандарти, які є у всьому світі і Європейському Союзі. А не дивлячись на те, що в проєкті змін до Конституції є певні, я би сказав, юридичні колізії щодо надання повноважень органам виконавчої влади. Одна стаття надає повноваження префектам, інша стаття надає повноваження органам місцевої влади через створення виконавчих комітетів. Але це все можна коригувати. Питання полягає зовсім в іншому. Я проти того, щоб в тілі Конституції було записано особливості місцевого самоврядування Луганської, Донецької області. Я поясню чому. А якщо ви читали закон про особливий статус Донбасу, то там чітко все написано, що ми надаємо законні повноваження на сьогоднішній день тим сепаратистам, які там є, і вони будуть тими ж депутатами місцевих рад, тими ж керівниками силових структур, прокурорами і тими ж, той ж, ми практично узаконюємо їх на сьогоднішній день на території Донецької і Луганської області. Я розумію, що, що відбувається, що нам не просто з Росією самому побороти. Я розумію, що треба йти на поступки певні Європейському Союзу і Сполученим Штатам Америки. І насправді вони нам дуже багато допомагають в цьому, так, в війні з, з Росією. Але я не можу натиснути зелену кнопку, кнопку за ймовірний розподіл нашої території. Тому це моя позиція, я за цей законопроект не голосував.
Щодо вашої діяльності у комітеті, ви як представник комітету з питань транспорту, яка, власне, робота комітету?
Е, Так, я є заступником голови комітету транспорту. Основна моя робота полягає в е, кураторстві е, авіа е, всієї галузі. Так, е, останнім часом, який я займався, це ми створили, на базі комітету було створено робочу групу в зв'язку з ситуацією, яка склалася в авіаційній галузі. Ми провели не одне засідання, а туди долучали експертів з питань авіації, туди залучали міжнародних експертів, фахівців, які працюють на ринку авіації. Питання полягало в одному.
В нас є ринок, авіаринок, авіаперевезень повністю монополізований. Є одна компанія-монополіст, яка регулює всі перевезення. На сьогоднішній день квиток Львів-Київ коштує три з лишнім тисячі. Я перепрошую, цей квиток має коштувати сімсот-вісімсот гривень максимум. І на це є конкретні зроблені прорахунки. Тому е, це була моя остання така, я вважаю, продуктивна праця разом з членами підкомітету з питань авіації. І рішення нашої робочої групи, яке ми потім затвердили, не просто, але все ж таки затвердили на комітеті Верховної Ради, про звільнення голови Державної служби пана Антоняка. Напевно, ви чули вже скандали, пов'язані з Саакашвілі, але всі, скажімо так, юридичні, юридичні моменти були проведені в нас на комітеті з питань транспорту. В цьому контексті не можу не відмітити, також неодноразово піднімалася на комітеті з питань транспорту ситуація навколо міжнародний аеропорт Львів.
Серед...
Це аеропорт, куди вкладено майже п'ять мільярдів гривень, де не закінчена взлітно-посадкова смуга, де не здана в експлуатацію трансформаторна підстанція, де на сьогоднішній день всього-навсього літає один літак, один, один рейс в день, де е, на сьогоднішній день керує, е, я не побоюсь того слова, банда з регіоналів колишніх і розкрадає ті кошти, які ще на підприємстві залишилися. На жаль, міністерство не реагує на жодні звернення, на жодні звернення ні трудового колективу, ні народних депутатів, ні е, комітету транспорту. Попереднє засідання комітету транспорту ви, е, шляхом ми прийняли рішення про звільнення попереднього керівника підприємства. Міністерство призначило виконуючого обов'язки, але ситуація не то, що не змінилася, вона тільки погіршилася. Як були смотрящі на державному підприємстві, так і залишилися смотрящі на державному підприємстві. Недавно Львівський аеропорт, працівники Львівського аеропорту, Рада трудового колективу і профспілки провели попереджувальний страйк. Вони вимагають проведення відкритого, прозорого, публічного конкурсу на призначення керівника. І е, вони хочуть, і я вважаю, що ці е, вимоги є абсолютно законними і правомірними, виходячи з того, без тої бездіяльності, яка зараз є на підприємстві, щоб цей конкурс був проведений безпосередньо на а, підприємстві, щоб трудовий колектив міг почути програму розвитку цього підприємства, і щоб працівники трудового колективу, працівники ради трудового колективу, представники ради трудового колективу і профспілкового комітету були присутні в конкурсі, щоб це не робилося все кулуарне. Тому це питання я зараз одне із важливих є для мене, я буду його контролювати, і я буду вимагати від міністра Пивоварського, який, на жаль, не реагує на жодні звернення, призначення публі... проведення публічного конкурсу і призначення нового професійного керівника.
Якщо говорити про вашу роботу у парламенті, серед представників Львівщини ви один із найдисциплінованіших народних депутатів. Ви відвідуєте всі, майже всі засідання сесії, також осо- берете участь в особистому голосуванні. Яка таємниця такого успіху? Як вам вдається максимально долучатися до роботи Верховної Ради?
Я дякую за високу оцінку моєї праці. І нема ніяких таємниць. Ми прийшли туди працювати. Я стараюся відповідально відноситись до того місця праці, де я зараз є.
Від справ загальнодержавних до справ місцевих. Які цілі зараз ставите перед собою під час місцевих виборів?
Ну, я, напевно, я думаю, що ви вже знаєте, так, я буду кандидатувати на посаду міського голови, і зараз я пробую писати програму розвитку, концепцію соціально-економічного розвитку Львова. Я маю достатньо сильну команду фахівців, експертне середовище. Ми разом з ними зараз сидимо, працюємо над розробкою такої програми розвитку Львова.
Я знаю, ви були ініціатором одного з, одного з законопроектів, який передбачає націоналізацію найбільшого виробника автобусів в Україні, власне, Львівського автобусного заводу.
Тяжке питання і, скажімо так, зачепили за живе. Так? Напевно, ні для кого не секрет, що у Львові працює таке собі підприємство «Львівські автобусні заводи». Цим підприємством, власником цього підприємства є такий собі гражданин Чуркін. Це брат того клоуна Чуркіна, який представляє інтереси Російської Федерації в Раді безпеки О О Н. Коли весь світ кричить, що це біле, так, що Росія здійснює незаконні дії по відношенню до України, що російські війська на території України, що це пряма агресія, пряме вторгнення, а він говорить, що це чорне. Ну, зрозуміло, він говорить по написаному кремлівському сценарію, так? Але справа в тому, скільки таких Чуркінів є на території не тільки України, але й у всьому світі, то, напевно, тільки сам Путін знає, так? Тому я точно знаю, що один із таких Чуркіних, це молодший брат того старшого, старшого Чуркіна, є у Львові. Він є власником Львівського автобусного заводу, колись потужного і надзвичайно потужного великого підприємства. І він займається, на моє переконання, такою диверсій, економічно-диверсійною роботою. Тому ми разом з колегами-народними депутатами Парасюком, Кишкарем, Мосійчуком зареєстрували законопроект про націоналізацію Львівського автобусного заводу. Ми виходили з суспільних інтересів, які є на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, а ми, Верховна Рада денонсувала всі угоди з Російською Федерацією і в військовій сфері, і в сфері розвідувальних даних, і в сфері економічній. Я вже не кажу про те, що витворяє Росія зараз відносно нашого депутата Надії Савченко, так? То чому ж тоді якийсь Чуркін може собі дозволити тут красти, фінансувати сепаратистів, заробляти на нас і фінансувати тих сепаратистів, які вбивають наших хлопців? Кожен день практично країна хоронить наших хлопців. Тому ми прийшли на такий, без... ну, я, я вважаю, правильний крок і зареєстрували такий законопроект. Ми будемо вимагати в найближчому часі його розгляду. Все, що відбувається на сьогоднішній день підприємство? Обладнання вивозиться, підприємство не працює, тисячу, о, більше тисячі працівників є викинуті е, на вулицю. Ну, я вважаю, що треба поставити взагалі серйозне питання відносно законності цієї приватизації цього підприємства. Я написав не одне депутатське звернення і толку нема ніякого. Я, я не розумію тоді, в чиїх інтересах працює Генеральна прокуратура, в чиїх інтересах працює Львівська прокуратура. Одні відписки. Ніхто не хоче нічого на, на, на це реагувати. Стаття тринадцята і сорок перша Конституції чітко говорить, що власність не повинна використовуватись на шкоду ні людині, ні суспільству. В даному випадку це, це звичайна пряма шкода і людині, і суспільству. Тому такий законопроект буде сприяти. Я переконаний, що все ж таки база наша є потужною автомобілебудування, і Львів може бути таким потужним центром автомобілебудування. Я вже не говорю про таке підприємство, як, наприклад, «Електрон». А якщо ми об'єднаємо той, той інтелект, який є у Львові, і можливості, і ту базу, яка залишилася на Львівському автобусному заводі, я вважаю, що Львів може стати таким потужним центром автомобілебудування. Можливо, з тих двох підприємств треба зробити великий потужний концерн. Вони можуть виготовляти не тільки автобуси, вони можуть виготовляти і комунальну техніку, і трамваї, і тролейбуси, і багато інших видів спецтехніки. Тому це питання є надзвичайно важливе, і я буду цей законопроект просувати.
Це, безперечно, буде корисним для громади міста, правда?
Абсолютно, тому що в нас, ще раз повторюся, можливо, але потенціал є високий. В нас є Західний науковий центр, в нас є науково-дослідні інститути, в нас є потужна база політехніки, виробничі приміщення електронно, виробничі приміщення Львівського автобусного заводу. Якщо застосувати господарський підхід, то я вважаю, що ця промисловість може бути досить потужною Львові, і вона дасть можливість нашим львів'янам гідно заробляти і мати гідну зарплату. Не одним туризмом можна будувати Львів, правда? Туризм – це добре, але туризму недостатньо є. А, та й більше, та й більше з того, що туризм приїхав і поїхав, а львів'яни залишилися і чекають Як, куди, куди їм працювати і де працевлаштуватися? Буквально вчора в мене в офісі були е, хлопці, які демобілізувалися, і основне питання стоїть: де знайти роботи? Поможіть знайти роботи. Ми згодні працювати, тільки немає де. У Львові немає е, можливості, е, щоб ми були прийняті на роботу. Тому питання розвитку е, виробництва у Львові стоїть дуже гостро. Питання працевлаштування у Львові стоїть дуже гостро. Е, Я розумію, що концепція туристичного Львову, вона, в принципі, в нас добре розвинена, так? І туризм – це дійсно добре. Але якщо ми порівняємо, наприклад, розвиток якогось одного з європейських міст з е, містом Львовом, то це абсолютно різні речі. Я вже говорив, наприклад, Франкфурт на Майні. Це теж місто о, фестивалів, місто музеїв, а, інших мистецьких заходів, так? Але це теж великий промисловий індустріальний центр. В одному індустріальному парку Хехт, Хехст є біля сімдесят, зосереджено сімдесят міжнародних корпорацій. Це місто практично називають містом світової аптеки. Там зосереджена вся світова фармакологія, там високий рівень виробництва будівельного обладнання, машинобудування, електротехнічного обладнання. Чому Львів не може бути таким потужним індустріальним центром? Але ж влада повинна цьому сприяти. А ми на сьогоднішній день на двадцять четвертому каналі рекламуємо е, Сбербанк Росії «Вкладайте, львів'яни, кошти».
Але дивіться, тим не менше, зараз ситуація в Україні склалася доволі складна і вона не надто позитивно впливає на, на економіку. Як, власне, досягти успіху в такій ситуації?
Слухайте, якщо мати мету, її можна досягати. Не треба шукати тільки причини. А діагноз на сьогоднішній день у Львові є такий. Немає ні роботи, ні гідної зарплати. Тому місто треба розвивати і місто треба давати можливість. А проблема є в іншому. В нас у Львові е, або е, я провів соціологічне дослідження, шістдесят п'ять відсотків львів'ян каже, що проблема є в корупції. шістдесят п'ять відсотків. Це більше половина львів'ян говорить, що у нас у Львові є корупція. Тому проблема є в корупції і в кумівстві. Корупцію треба побороти, кумівство треба забрати, і треба е, трошки використовувати інші підходи в розвитку свого міста, в розвитку свого регіону.
На завершення нашої розмови ви також маєте змогу звернутися до львів'ян.
Шановні львів'яни, я переконаний, що місто Львів може бути потужним і духовним, і індустріальним центром. Я переконаний в тому, що львів'яни варті кращого, львів'яни варті європейського рівня обслуговування, львів'яни варті європейського рівня освіти, львів'яни варті європейського рівня медицини. І я все зроблю для того, щоб покращити умови в місті Львові. Дякую.
Ми сподіваємося, що вдасться досягти всіх поставлених цілей та задач. Дякую вам за гарну розмову, бажаю плідної праці. З глядачами прощаюся. До нових зустрічей.
Побачення.